Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю вас! З вами Євгеній Шелест, вчитель історії. Ви, очевидно, збираєтесь слухати аудіоурок з історії, тож налаштуйте гучність, нагостріть вуха, зосередьтесь. Така атмосфера гарантує вам насолоду від прослуховування та максимальну користь. Коли прослухаєте аудіоурок, будь ласка, пройдіть опитування для самоперевірки або самоствердження. А якщо вас цікавить тема, тоді рекомендую детальніше почитати статті про повстання в таборах ГУЛАГу на «Історичній правді». Посилання на матеріали ви знайдете в описі до цього заняття. І головне, послухайте цей подкаст до мультипредметного тесту. Політики скрізь однакові. Вони обіцяють побудувати мости навіть там, де немає річок. Микита Хрущов. Виступ у Белграді 21 серпня 1963 року. У 1950 році здавалось, що епоха Сталіна буде тривати вічно, а з нею вічно триватиме і неймовірна жорстокість та бездушність сталінського режиму. Великий керманич впевненою рукою від 1920-х років призвів до вбивства мільйонів громадян СРСР. Батько народів морив їх голодом, мучив холодом і депортував за тисячі кілометрів від рідних домівок. Геніальний полководець своїми рішеннями призвів до полону та загибелі мільйонів солдат Червоної армії в роки Другої світової війни. Великий вождь і вчитель віддавав накази про страту десятків і сотень тисяч людей. У 50-му дядьку Джо, як називали його у західній пресі, виповнилось 72 роки. Старий був уже доволі хворий, але від того не менш підозріливий та жорстокий. Скоріше навпаки, більш. Жителі країни Рад, що мали сподівання на покращення життя після немислимих жертв у роки війни, зіткнулись із тою ж тоталітарною машиною, що і до війни. Після випробування Союзом у 1949 році першої атомної бомби холодна війна з країнами Заходу перейшла на новий щабель. Почалась гонка озброєнь. Того ж року до соціалістичного табору долучився Китай. Позиція СРСР на міжнародній арені була як ніколи сильною. На аудіозанятті сьогодні, окрім окреслення програмових дат та імен, маю ще завдання відповісти на два запитання. Перше. Чому Микита Хрущов пом'якшив режим СРСР? Друге. Чи стало від того краще?
Відповіді на них, я сподіваюсь, допоможуть вам краще зрозуміти час, людей та події. Ця історія до нас дуже близька, всього 70 років минуло, тому дуже свіжа та актуальна. Звісно, ви скажете, що я постійно говорю про вплив історичних процесів на наше сьогодення, але come on, так працює історія і причинно-наслідковий закон Всесвіту. Чим ближче події до сьогоднішнього дня, тим більш відчутний та більш очевидний їх вплив. Тож поговоримо про 50 роки та початок 60-х. Йтиметься про час змін. Бо ніхто з людей не вічний, навіть такий абсолютний диктатор, як старий Йосип Джугашвілі. Історичний анекдот. Іноземець запитує радянського громадянина: «Як поживаєте?» «Як пасажири в автобусі». «А як це?» Половина сидить, половина труситься. Політичні анекдоти за повного контролю держави над життям людей були єдиним способом висловити свою думку чи обговорити актуальні політичні теми. Щоправда, за них можна було отримати чималий строк у таборах країни, якою править диктатор. 72-річний злий і підступний дід сидів у захищеній фортеці та сталевою рукавицею страху і смерті правив найбільшою імперією світу. Звучить як початок до епічної фентезійної книжки або серіалу про темну імперію та її повелителя. Насправді це просто Сталін у Кремлі вже понад 20 років правив Радянським Союзом. З роками його правління не ставало ані м'якшим, ані прогресивнішим. Він все так само добивався своїх задумів будь-якими способами, попри людські долі. Після війни стало тільки гірше, бо Йосип Сталін тепер був не просто диктатором із маргінальної комуністичної країни, але цілим переможцем нацизму, великим та впливовим геополітичним гравцем, який мав амбіції панувати у світі. І у нього була приємна, новенька і блискуча атомна бомба. У 1949 році пройшли успішні випробування цієї наднової зброї у Казахстані на Семипалатинському полігоні. Саме це надавало Сталіну такої впевненості. У 1950-му закінчилась четверта або повоєнна п'ятирічка. Це був амбітний план відбудови держави після війни власними силами СРСР. Від допомоги колишніх союзників відмовились навідріз. Завдяки неймовірним зусиллям та ентузіазму населення, помноженим на репресивну політику партії, повоєнна п'ятирічка була майже виконана. Ціною її виконання став іще один голодомор в Україні 1947 року, третій за 30 років радянської влади.
Селяни все так само залишались рабами колгоспів, бо не мали паспортів та не могли полишити власне село. Робітникам не дозволялось змінювати робоче місце без дозволу начальства. Рай пролетарів та селян. На початку 50-х продовжувалась кампанія боротьби із космополітизмом. Це пошук реальних чи уявних ворогів радянської влади, що підтримують чи можуть підтримувати західні цінності. В розпалі холодна війна з країнами Заходу, тому Сталін не вагався шукати ворогів всередині СРСР. Він ніколи не вагався. Ця ідеологічна війна ділила світ на своїх і чужих. Свої, до речі, мали говорити російською, знати і поважати російську культуру. Якщо ж вони тільки намагалися заговорити про якусь національну культуру, тут же ставали ворогами, буржуазними націоналістами. Пізніше, у 1952 році, почалась так звана справа лікарів. Це була частина масштабної кампанії боротьби з космополітами та негласного переслідування євреїв в СРСР. Гірка іронія для країни, на території якої розгортався Голокост, і мільйони євреїв були вбиті нацистами. Але для Сталіна не існувало ані співчуття, ані жалості. Багато лікарів були євреями за походженням, чим і накликали на себе гнів диктатора. Історія почалася у 1948-му, коли від хвороби помер близький соратник Сталіна Андрій Жданов. Тоді одна з лікарів товариша Жданова написала купу листів у КДБ із заявами про неправильне лікування чиновника. Їх проігнорували, але згадали через 4 роки. Репресивна машина працювала налагодженим механізмом. Багато євреїв в ті часи змінили свої імена та прізвища на більш слов'янські, аби не накликати на себе підозр. І боротьба з космополітами, і з лікарями були частиною Ждановщини в суспільно-політичній сфері. Але була аналогія і в науковій сфері – Лисенківщина. Це переслідування науковців за неполіткоректні вислови, співпрацю із західними вченими, під особливо прискіпливу критику потрапили генетики та кібернетики. Ці науки оголосили буржуазними, що відкинуло СРСР у науково-технічній революції. Репресії були всюди. І це не говорячи про боротьбу чекістів проти УПА. Так, у 1950 році в лісах та горах України все ще діяли повстанці. 5 березня 1950 року в бою на Львівщині загинув беззмінний впродовж 7 років керівник проводу Роман Шухевич. Його загибель стала важкою втратою для повстанців. Вони роками воювали у повному оточенні. Шухевич став для них яскравим символом підпільної боротьби за Україну. Отаким похмурим був початок 50-х років в історії України. Вибачте за поетичність, але дійсно схоже на справжню зиму у лютому, з морозами, які ніяк не відступають.
Історичний анекдот. Бабусю, а Ленін був хороший? Хороший, онуче, хороший. Бабусю, а Сталін був поганий? Поганий, дуже поганий. Бабусю, а Хрущов який? Коли помре, тоді й дізнаємося. Ситуація змінилася несподівано весною 1953 року, ввечері 5 березня. На 75-му році життя від крововиливу в мозок помер Йосип Віссаріонович Сталін. За іронією долі, підозріливість Сталіна його ж і загубила, бо наближені доволі довго не викликали йому лікарів. Соратники боялись, що це чергова перевірка зі сторони диктатора, ну або навпаки чекали, коли той сконає. Такі теорії також існують. Якщо бажаєте побачити силу пропаганди Радянського Союзу, можете переглянути документальну агітку «Велике прощання». Вона є у доступі на Ютубі. Хай там як, а із смертю дядька Джо почалась запекла, але непомітна загалу боротьба за владу. Тоді ж і починається процес поки прихованої десталінізації. Десталінізація – це демонтаж частини сталінського режиму, певне пом'якшення та лібералізація політичного життя. До 1956 року вона буде доволі кволою та неявною. Загалом багато учасників великої гри за трон СРСР провадили або підтримували десталінізацію. І тут виникає цікаве запитання. А навіщо було радянському керівництву змінювати чудово налаштований апарат влади? Бо якщо поглянути на ситуацію з боку більшовиків, то це може мати приблизно такий вигляд. Суспільство зазнало перетворень для побудови нового прекрасного світу. Всі незгодні або знищені, або якщо з'являються, то їх можна легко позбуватись завдяки репресивному апарату. Гонка озброєнь та інші дороговартісні забавки політиків легше реалізуються при тотальному контролі над ресурсами та населенням. Відсутні загрози з боку опозиції, реальної чи уявної, ваша влада забетонована до скону. Але майже одразу по смерті Сталіна його найближчий соратник і такий же маніяк Лаврентій Берія береться амністувати в'язнів ГУЛАГу та послабляти хватку режиму. Це має дивний вигляд. Відповідь буде складною і дуже комплексною. А коли було інакше? Можна припустити дві примітивні версії. Позитивна – люди втомилися жити в страху, тому навіть Берія бажав змін. І більш прагматична. Десталінізація була вигідною для політиків і їх боротьби за владу, бо потоптатись по Сталіну означало показати себе кращим за нього. Ці теорії зручні та більш-менш очевидні, але не повні. Запит на економічні зміни, які розпочались згодом за правління Хрущова, назрів ще за життя Сталіна. Тому цей тренд цілком природний, бо навіть старий диктатор розумів необхідність удосконалення радянської системи економічного управління.
Колгоспне господарювання, промисловість та виробництво товарів повсякденного вжитку не давали очікуваного результату, а значить, їх чекали певні зміни, що і відбулося. Суспільно-політичні ж зміни, що їх почав Берія навесні 1953 року з амністії для деяких в'язнів ГУЛАГу, могли бути поєднанням бажання позбутись страху та одночасно заробити для себе певний політичний капітал. Коли Берію заарештували у червні 1953-го, Хрущов не тільки не згорнув амністій, але розширив їх, почав процес реабілітації в'язнів. До можливих причин десталінізації, або як її ще називали відлиги, слід віднести зміни на міжнародній арені в умовах холодної війни. Світ змінювався, тоталітаризм виходив із моди, його перемогли у Другу світову, а тут в такому прогресивному СРСР такий пережиток. Тож природнім видається бажання Союзу покращити імідж і подати себе у кращому вигляді. Дивіться, ми засуджуємо нашого колишнього диктатора, ми уже кращі. Ну і не варто недооцінювати сам фактор Сталіна. Вплив образу Сталіна на людські уми прослідковується дотепер. Що там говорити про СРСР 1953 року? Він дійсно став символом епохи. Мільйони людей щиро вірили в казки про великого вождя і вчителя. А раз він помер, то й епоха має відійти. Історичний анекдот. Перед доповіддю про культ особи Хрущов бігав до мавзолею прощупати пульс у Сталіна. Десталінізація починається не без участі українців, а точніше українських в'язнів ГУЛАГу. Коли оголосили перші амністії, то під дію закону потрапили в основному кримінальні в'язні, бо закон вказував, що від ув'язнення звільнять лише тих, хто має строки до 5 років. Це переважно дрібні кримінальні злочини. За політичні статті давали втричі більше, а повстанцям УПА давали 25, так званий бандерівський стандарт. Така несправедливість викликала обурення, і в'язні в таборах почали піднімати повстання. Найбільше відбулись у Норильську та Кенгірі. В епіцентрі подій були українські повстанці, як чоловіки, так і жінки. Радянська влада танками розтоптала ці повстання. Аби ви зрозуміли всю жорстокість більшовиків та героїзм в'язнів, пропоную вам для прочитання кілька статей з історичної правди про ці події. Шукайте посилання в описі. Але повстання не пройшли дарма, вони спонукали Хрущова швидше і ширше провадити десталінізацію. Вже у 1953 році створили партійну комісію з реабілітації. Реабілітація жертв політичних репресій стала важливою та великою сходинкою відлиги. Комісії піднімали архівні справи та переглядали їх. Тоді виносилось рішення про зняття обвинувачень та виправдання підсудного. Якщо той був ще живий, його випускали з табору, але найчастіше такі документи видавались посмертно та надсилались рідним. Інколи це була єдина з 1937-38 року звістка від засудженого для родичів. За статистикою росіян, на 2002 рік реабілітували 4 мільйони осіб.
Найвищими точками лібералізації в СРСР стали два з'їзди КПРС 1956 та 1961 років. Саме на знаменитому 20-му з'їзді партії Микита Хрущов виголосив свою чотиригодинну промову про засудження культу особи Сталіна. Це засідання було таємним, але рішення, які там ухвалили, згодом стали відомі загалу. Хрущов засудив репресії, влаштовані Сталіним. Його надмірний культ та прославляння звинуватив його у катастрофічних втратах Червоної армії на початку війни з німцями. Це був шок для багатьох більшовиків. Проте Хрущов не сказав головного, що купа співучасників Сталіна, як і він сам у тому числі, також винні у злочинах радянського режиму. Вся провина повністю лягала на мертвого диктатора. Більшовики так ніколи і не визнали своїх злочинів. Мало того, ніхто не був з них за це засуджений по цей час. 20-й з'їзд розпочав сталінопад по всій країні, бо пам'ятники вождю демонтували. Містам повертали попередні або давали нові назви. Так переназвали місто Сталіно та Сталінську область у Донецьк та Донецьку область відповідно. На наступному з'їзді 1961 року Хрущов пішов далі. Був ліквідований ГУЛАГ, більшість таборів закрили, решту передали у відомство внутрішніх справ. А із мавзолею на Червоній площі Москви винесли забальзамоване тіло Сталіна і перепоховали скромніше під стіною Кремля. Це був пік десталінізації. Подібне повториться без викопування вождя аж у 1980-х роках. Також на з'їзді 61-го року Хрущов дав дуже амбітну і горду обіцянку, що уже сучасне покоління радянських людей буде жити в комунізмі через 20 років. Обіцянку виконати було неможливо, що зрозуміли доволі швидко, тому наступний генсек Брежнєв буде викручуватись всіма силами та ідеологічними викрутасами. Для УРСР відлига позначилась чимось абсолютно новим. В Україні вперше українець зайняв пост голови КПУ і республіки. Це був Олексій Кириченко. За ним був Микола Підгорний. А згодом у 1963 році Петро Шелест, мій однофамілець. Хвиля перейменувань зачепила і місто Проскурів. Щоправда, це не було пов'язано з відлигою. Це відбувалось у межах масштабного святкування 300-ї річниці воз'єднання українського та російського народів у 1654 році. Проскурів перейменували у Хмельницький. До того ж, до складу УРСР передали Кримську область, яка до того була частиною Російської республіки. Тепер про це не говорять інакше, як Хрущов подарував. Приєднання Криму мало цілком прагматичну мету – передати депресивний регіон Україні, щоб вже УРСР вкладала ресурси на його фінансування, бо після війни та депортації кримських татар ситуація на півострові була плачевною. До того ж, Крим не мав прямого сполучення із республікою, тож українці вклались. Збудували північно-кримський канал від Дніпра, який живив поля степового Криму. Почалось будівництво курортів, доріг, промисловості.
Загалом, ідеологічний вайб 1954 року надовго визначив роль і місце українців та їх культури в Радянському Союзі. Ми до 17 століття, виявляється, жили і боролись виключно для того, аби з'єднатись із великим російським народом, а потім спільно побороти царизм і жити щасливо у країні рад. Українцям більше немає кого боятись і проти кого чи чого боротись, бо ось він, старший брат, ось щасливе життя. Танцюй, співай, носи шаровари, пий горілку, козаче. Власне, цей шароварний стереотип живе й досі в популярній музиці воєнного часу, тож мусимо віддати належне ідеологам Союзу. Але ідеологему маємо зламати. Історичний анекдот. Колгоспник каже: вам, письменникам, добре. На літературі Микита Сергійович розуміється. Пояснювати жарт – це остання справа, але підкажу, що в літературі Хрущов був таким же профаном, як і в сільському господарстві. Від початку свого правління перший секретар партії бачив потребу в економічних перетвореннях, бо спадок Сталіна, м'яко кажучи, не дуже вражав. Ця тенденція реформ після кожного наступного генсека збережеться до кінця існування СРСР. Програма Хрущова на економічному фронті була простою – наздогнати та перегнати США. Америка була як головним ідеологічним, так і економічним суперником Союзу. Але легко сказати, а як діяти? Чи не найбільш вдалою спробою було реформування системи управління економікою, перехід від міністерського поділу до раднаргоспів. Ради народного господарства діяли за місцевим, а не галузевим принципом. На території УРСР утворили 14 раднаргоспів, пізніше їх об'єднали в 7, для порівняння на всю Білорусь був один. Таке районування мало би посилити взаємодію підприємств регіону, покращити перерозподіл ресурсів, зробити управління більш ефективним. Але під кінець епохи Хрущова раднаргоспи розрослись, бюрократизувались, піклувались про власні показники замість взаємодії, що впливало на темпи економічного зростання. Особливо слід наголосити на надпрограмах генсека в сільському господарстві. Наголосити не через їх успішність, а через гарячковість рішень та повне нерозуміння справи самим Хрущовим. Це освоєння цілинних незайманих земель Казахстану для збільшення площ посівів, м'ясомолочна програма та кукурудзяна епопея. Всі вони оголошувались як рішучі і стрімкі стрибки в сільському господарстві, а призвели до повного провалу. Землі цілини Казахстану почали опустелюватись, кукурудза не давала потрібного врожаю, а для м'ясомолочної програми подекуди вирізали все поголів'я худоби, щоб виконати план. За цей гармидер Хрущов отримав почесне народне прізвисько «Кукурузник».
У підсумку нагадаю, що ви слухали, а я говорив про період хрущовської відлиги. Ми пройшлись ймовірними причинами початку десталінізації. Серед них величезний вплив особи Сталіна і особливо того страху, який він навіював, бажання подати імідж СРСР з найкращої сторони, потреба економічних перетворень, боротьба за владу та політичні дивіденди від розвінчування культу особи. Щоправда, слід не забувати про половинчатість десталінізації. Пам'ятники, звісно, прибрали, міста перейменували, частину в'язнів реабілітували, але не судили жодного злочинця радянської репресивної системи, навіть того ж Сталіна. Для українців та України цей період позначився приєднанням Криму до УРСР, повстанням українців у таборах ГУЛАГу, першими українцями на чолі республіки, а також, на жаль, консервація українців і їх ролі та культури на рівні шароварщини. Економічні зміни хоч і були необхідні для країни Рад, але не дали того ефекту. До того ж, багато з них запроваджувались з опалу, без розуміння та обмірковування, що розпорошувало ресурси. Більш детально про економічне життя цього періоду раджу почитати хоча б у підручнику. Там і про космос, і про водневу бомбу, і про київське метро має бути. Насамкінець відповідь на запитання, чи стало краще від десталінізації. Якщо коротко, так, але не дуже краще і ненадовго, бо вже не за горами брежнєвський застій і спроба повернути сталінізм. Діяльність Хрущова виглядає занадто спорадичною і хаотичною, щоб оцінювати її виключно позитивно. І не забуваємо, що він був сам заплямований кров'ю невинних людей як в сталінські часи, так і за свого правління. На цьому настав час завершувати наш аудіоурок. З вами був Євгеній Шелест. Далі буде, залишайтесь з нами, слідкуйте за анонсами. Якщо вам сподобався такий формат, поділіться цим уроком в соцмережах, розкажіть друзям. До нових зустрічей!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.